Фундук на сьогоднішній день вважається однією з найперспективніших культур для садівництва в Україні. Вирощування фундука безпроблемне, ціна саджанців помірна. Плодоносити цей кущ на одному місці може до 100 років. Висока врожайнiсть, велика користь для здоров'я та невибагливiсть рослини спонукають до всеактивнiшого вирощування смачно-горiховоï культури на теренах нашоï країни.
Добрий день, мене звати Катерина. Ми от займаємося на фірмі, вирощуємо фундук, дорощуємо, адаптовуємо інвітро, це мікроклональне розмноження. Нам от з лабораторії з Одеси Тетяна Корня постачає отакий хороший матеріал. В цей харчовий лоточок міститься 20-24 штуки. Висаджуємо ми ось в такі касети, поміщається сюди 200 штук. Наповнюємо касети кокосовим субстратом, стружкою фірми «Кіссон», дуже хороший. Мені дуже подобається вона тим, що вони всі однакової форми, однакового об'єму. Бо є фірми, які постачають, вони різного об'єму, більші, менші. Дуже складно, я розподіляю собі мікроелементи на кількість літрів. І мені дуже просто, я на однакову кількість літрів все це розподіляю. Однакові брикети помістила, вони набухли, все нормально. І дуже подрібнене, дрібна фракція дуже хороша, мало сміття, бо є теж різні кокосові стружки. І ще, що от вони йдуть кожен окремо запакований. Це дуже важливо, тому що якщо от іде 3-4 брикета в кучі, використали один, другий сирістю набрався, герметична упаковка, це теж багато чого каже. От такому от вони стані можуть бути місяць часу. Кожного тижня вони дезінфікуються, приміщення дезінфікують. Забираємо грибки, тому що 100% вологість, грибки, яке б воно безінфекційне не було, грибки беруться від самої вологості, від температури. Коли ніч спадає, ми підігріваємо, щоб відрегулювати, зменшити кількість тих грибків. І отак от місяць часу ми їх тримаємо, кожного тижня провітрюємо. Перший тиждень ми можемо їх відкривати не більше як на 15-30 секунд, це край. Потім на другий тиждень ми можемо вже збільшити до хвилини, і так уже третій тиждень 5-10 хвилин. До місяця часу ми вже виходимо, що ми їх відкриваємо на ніч, або, наприклад, дощова погода, хмурно, ми їх також відкриваємо, адаптовуємо, і вже приходить день, коли вони вже от в такому, так як сьогодні сонце, вони вже можуть бути в відкритому стані, вони вже якби вже от отаво вже десь впираються, їм вже мало місця, вони вже хочуть Свободи, вони вже й готові на сонце дивитися. І тоді ми їх вже поміщаємо в більші касети. Також ми туди використовуємо кокосову стружку, але вже домішуємо агроперліт. Також є в кісоні. І так само все листове підживлення. Чого листове? Бо по листу зразу вони реагують, в кожного може бути слабший, менший корінь. Ну, так скоріше. Ми їх підганяємо. Ми використовуємо окремі є от хелати в кісоні, є і заліза, і бори, там все. Ну, на кожний етап це не можна розподілити, написати інструкцію, це не рецепт, по рецепту тут не буде діяти. Тут дивишся на рослинку, одній не вистачає і одного, і другій не вистачає іншого. Є менші, є більші рослинки, і тому я використовую, ну, окремі якби мікроелементи, тому що їх краще, бо комплексні вони йдуть, ну, всі однакові. Може одного бути забагато, а іншого замало. І те, що переборщить те, спортить то, чого замало. Вони без корінця. Це як, от, наприклад, те ж саме черенкування роз, так само відбувається. Воно тут, бачите, вони були запластиковані десь буквально, ну, годину-дві тому. Температура, збирається вологість. Я її стріпую, вона падає назад. І так воно, якби як у вазі квітка зрізана, але в вазі квітка довго не може рости. Ну, в неї немає там підживлення, і вона, як то кажуть, ну, її викидають через час. Для чого ці каблучки? Для того, щоб ми могли цю вологу назад вертати, вона не випаровувалася, бо вона буде випаровуватися, листки будуть обжигатися, обсихати, і просто це все з листка випарується. А так всередині в них така фауна, 100% вологість тримається. І на даному етапі корінь тоді починає рости, бо якщо буде випаровуватися з листка волога, не буде сили мати, все цей сік їхній випарується і сили не буде вкорінитися. Вона просто згорить, воно дуже малесеньке. Якщо в рози брати, що там ну, є патик, є запас вологи, чи навіть люба гіляка, то тут, ну, ви самі бачите, вони мініатюрненькі, вони манюсінькі, це хвилина часу і воно згорить. Воно просто не встигне пітати з цього великого середовища, бо тут, от, наприклад, немає конденсату, а тут він є. Поміщаємо з цієї касети в 77-му касету, трошечки більшу. Перевалка взагалі хорошо робити через 3 неділі. 3 неділі, 4 неділі, і це вже перевалка. Тоді вже спушується ґрунт, бо якщо забагато зразу дати з цієї касети зразу в горшок, буде багато вологи, воно може загнити.